Шановні колеги, користуючись нагодою, щиро дякую Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України за багаторічну плідну співпрацю та всебічну підтримку, яку я отримав під час розроблення докторської дисертації. Особливо вдячний за запрошення і можливість сьогодні виступити з науковим повідомленням академік Семен Устимович Гончаренко, вчитель, вчений, організатор, методолог і теоретик педагогічної науки. З приємністю висловлю те, що відчуваю до непересічної людини, академіка Гончаренка, чий особистий приклад і наукова діяльність стали для мене одним із життєвих орієнтирів. Будучи одним із рецензентів моєї докторської дисертації, він точно окреслив потенційні ускладнення. Запропонований мною дослідницький алгоритм виявився одним із найвразливіших елементів методологічної системи. Відтоді й дотепер я приділяю цьому аспекту увагу, усвідомлюючи його значення для наукового пошуку та, відповідно, репрезентації результатів досліджень. У цьому контексті для мене стали особливо цінними дві концептуальні розробки Семена Устимовича: методологічні засади педагогічного дослідження та сучасне тлумачення педагогічних законів, закономірностей і принципів. Семен Устимович мав фізико-математичну освіту, що ґрунтується на чіткості, логічності, структурованості знань, необхідних для формування алгоритмічного мислення, як здатності мислити послідовно і структуровано. Завдяки цьому він міг структурувати складну інформацію, розбиваючи її на послідовні етапи.
розв'язувати задачі, обираючи найраціональніші шляхи, будувати математичні, фізичні моделі, програмувати, моделювати. Він розробляв і застосовував алгоритми, але, мабуть, сприймав це не лише як технічну навичку, а як прояв структурованого способу мислення, заснованого на логіці, системності та послідовності. Такі вміння сприяють розвитку просторового, алгоритмічного, інженерного, аналітичного, цифрового мислення. Саме це, на мою думку, стало одним із ключових чинників, що забезпечили неперервне професійне зростання Семена Устимовича до рівня, необхідного для продуктивної, високоефективної освітньої та наукової діяльності. Для багатьох із нас він залишився надзвичайно цікавою та багатогранною особистістю, яка поєднувала в собі життєвий досвід, глибину думки і унікальний погляд на світ. Одним із прикладів його життєвого досвіду втеча з ешелону, який віз його як остарбайтера до Німеччини під час Другої світової війни. Відчувається, що саме цей драматичний досвід, драматичний епізод став для нього життєвим дороговказом, джерелом внутрішньої сили, прагнення до самовдосконалення, служіння суспільству та зміцнення держави, щоб подібне ніколи не повторилося. Цей світогляд виявився, зокрема, в розробленому Семеном Устимовичем етичному кодексі науковця, як системи моральних вимог, що визначає відповідальність ученого перед наукою, колегами, суспільством. Цим жив Семен Устимович. Вражаючі результати освітніх і наукових розробок Семена Устимовича формують для мене цілісну систему цінностей, яка сприяє розвитку як освітнього, так і наукового світогляду.
Вони засвідчують не лише глибину його теоретичного мислення і високий рівень методологічної культури, а й здатність науки та освіти генерувати реальні зміни у людському світогляді, суспільній свідомості, державному поступі. Саме гармонія або баланс інтересів цієї тріади, особистісного, суспільного і державного, забезпечує успіх. Упродовж багатьох років я цілеспрямовано звертаюся до вибраних праць академіка Гончаренка, представлених на цьому слайді. Це не просто джерела інформації, це орієнтири, що формують моє мислення, визначають траєкторію становлення як людини, дослідника та педагога. Висновки. Життєвий освітній науковий досвід академіка Семена Устимовича Гончаренка є джерелом глибокого осмислення ролі особистості в науці, освіти і державотворенні. Його приклад наочно демонструє, що глибоке мислення формує стійкість освітніх і наукових традицій. Результати його науково-освітніх розробок відкривають простір для нових пошуків, розширюють світогляд та формують цінності. Він уособлює духовну силу та професійну гідність, що слугують орієнтиром для всіх, хто працює задля власного розвитку, суспільного добра і державного поступу. Перспективи. Семен Устимович глибоко орієнтувався у сфері профільної та професійної освіти в середній школі. У співпраці з ним ми не лише спостерігали, а й підтримували перспективність розвитку саме цього напряму. Адже це не просто освітній вектор, це простір, у якому переплітаються особистісні прагнення з суспільними і державними інтересами.
З глибокою повагою згадую тандем академіка Івана Андрійовича Зязюна та Семена Устимовича Гончаренка, співпрацю, яка відкрила мені нові горизонти в осмисленні освіти і науки в планах реалій та допомогла чіткіше окреслити перспективи власного розвитку і, відповідно, продуктивної діяльності. Шановні колеги, завершуючи своє повідомлення про академіка Гончаренка, запрошую вас до співпраці. Тематику мого досвіду наукових розробок ви бачите на екрані, а коло наукових інтересів на першому слайді. Готуючись до читання, я замислювався над тим, що ефективна кадрова політика починається з розвитку особистості. Вона має відповідати викликам освіти, науки і виробництва, формуючись на засадах гуманітарної безпеки. Там, де розвивається людський капітал, здатний забезпечити сталий розвиток України. Для більш повного ознайомлення запрошуємо скористатися посиланням, яке зараз бачите на екрані. Воно веде до профілю в системі ORCID. На слайді представлено мій професійний досвід та ключові напрями публікаційної активності. А на завершення хочу сказати, я був свідком зустрічі Семена Устимовича з колегами, студентами, аспірантами, людьми, які щиро його любили та поважали. Для мене це один із критеріїв щасливої людини. Бути потрібним, бути почутим, залишаючись авторитетом для колег і молоді. Я усвідомлюю, що його життя – це не просто сторінка в історії науки, а жива присутність у нашій пам'яті, у просторі наукового мислення, у вчинках учнів і колег. Саме так живе справжня людина, і саме таким був академік Семен Устимович Гончаренко. Царства Небесного йому від Творця і світлої пам'яті від людей. Дякую.